Я вітаю шановних земляків. В ефірі сільськогосподарська програма «Південні лани», я її автор і ведучий журналіст Олександр Топчій. Нашу першу в цьому році зустріч я пропоную розпочати з коротеньких підсумків минулого року. Адже, на відміну від всіх інших галузей народного господарства, в галузі сільській нам є чим пишатися. А тому розпочнемо з позитиву. Будь ласка, сюжет. Відразу підкреслю факт, який безумовно увійде в історію Миколаївщини. У дві тисячі чотирнадцятому році ми отримали найвищий валовий збір зерна за всі роки існування нашої області, тобто було намолочено близько трьох мільйонів тонн хліба при середній урожайності тридцять один центнер з гектара. А окремі площі в окремих господарствах, я не буду їх називати, щоб не обтяжувати переліком, дали і по дев'яносто, і по сто центнерів з гектара озимої пшениці. А урожайності в п'ятдесят-шістдесят центнерів досягли в десятках сільгосппідприємств. Це говорить про те, що завдяки новітнім агротехнологіям, внесенню органічних добрив, використанню елітних сортів зернових культур тощо, у сільських трударів Миколаївщини є всі підстави для подальшого і поступового збільшення і урожайності, і валового збору, а головне підвищення класності пшениці, ячменю. Ну адже не секрет, що зернові ми збираємо здебільшого фуражного класу. Та й проблем з сівозміною, надмірним навантаженням на землю в останні роки у нас вистачає. До речі, сьогоднішня програма в основному і буде присвячена обговоренню цих питань. До того ж, якщо ви пригадаєте, аномально посушливі погодні умови завадили проведення посіву озимих культур під урожай дві тисячі п'ятнадцятого року в оптимальні строки. Як воно буде цьогоріч? Багато чого залежатиме і від погоди, від цін на пальне, наявності техніки, наявності добрив, від економічної ситуації в країні, від політичної ситуації в країні, від настрою сільських трударів і так далі, і так далі. І все одно, я переконаний, ми будемо з хлібом. А проблеми, як на мене, сьогодні саме час про них говорити. Тим більше, що через погодні умови до господарств майже не дістатися, ну хіба що гелікоптером. А навіщо? Озимина-то під снігом. І це головне.
Дійсно, озимина під снігом, а проблеми вони на поверхні. І ми сьогодні, як я вже казав, будемо їх обговорювати. Знайомтеся з гостями нашої студії. Олександр Петрович Васильковець, начальник відділу департаменту агропромислового розвитку, і Микола Дмитрович Іванчук, агротехнолог, товариство з обмеженою відповідальністю «Південь Насінь Сервіс». Ви знаєте, що тридцять два мільйони гектарів налічує чорноземи в Україні, і з року в рік ми збільшуємо валовий збор зернових, але в той же час, наскільки мені відомо, кожного року ми втрачаємо приблизно один відсоток гумусу, в тому числі і в нашому регіоні. До чого це може призвести, Микола Петрович, хотілося вас спитати.
Е, Ну, те, що з року в рік зростають наші врожаї, то це ну, не зовсім так. Це два останні роки вони зростають. А вспомнимо дванадцятий рік, то ми мали зниження врожаю майже вдвічі менше. Тобто є циклічність. Два роки високий урожай, третій рік низький урожай і так далі. На жаль, цього року ми думаємо, що буде зниження врожайності і набагато порівняно з прошлим роком. Чому? сорок процентів сходів ми отримали вже на початку зими практично. Вони не розкущені і потенційна урожайність цих рослин дванадцять-чотирнадцять центнерів, якщо залишити все так, як воно сьогодні є.
Тобто слабка озимина, да?
Це слабка, слаборозвинена, зріджена і малопродуктивна. Зазвичай такі площі, якщо весна складеться благополучно, то їх треба просто пересівати або надсівати. Через те тішитись сьогодні зарано. І є великі проблеми, які потрібно селянам сьогодні робити. Те, що великий зібрали урожай в прошлому році, те, що ціни піднялись на зерно, казалось би, позитивно, але ціни піднялись тоді, коли вже селяни, особливо дрібні, вже розпродали свою продукцію. А в цей час ціни на добриво, ціни на пальне, ціни на засоби захисту рослин вдвічі виросли.
Вони зросли.
Вони сьогодні, так як рахувалися в валюті, так вони і рахуються. Через те, щоб сьогодні, скажімо, селянинові нормально провести комплекс робіт з тими слабкими посівами, йому треба не менше п'яти-шести тисяч гривень на гектар вкласти. Питання в тому, де їх взяти. Ви ж подивіться, банки сьогодні, ну, під тридцять процентів і то не дають кредити, оформити не можна. Це основне джерело, яке повинно бути для селянина. Він повинен на півроку мати кредит, обігові кошти для того, щоб можна було вести господарство. Їх немає. По-друге, сьогодні оце мусолення в Верховній Раді оцих документів і цих бюджетних змін до податкового кодексу привело до того, що вже частні приватні підприємці сільського господарства здають свої свідоцтва, знімаються з реєстрації і будуть просто як Посібники. Ні налоги платити.
Слухайте, ви, ви малюєте якусь апокаліптичну <laughs> навіть картину. Воно так насправді?
Я, я малюю картину, яка може бути, якщо сьогодні не взятись за розум. А поки що не видно, що цього. Всі спокійні, всі живуть на лаврах минулого року.
Так, доповніть і ви. Хоч краплину позитиву дайте. Бо щось ми розпочали рік і, і <laughs> взагалі з сумних таких.
Да, Микола Дмитрович почав давати дані песимістичні. На сьогоднішній день, <clears throat> так як Микола Дмитрович сказав, значить, із площі, які ми посіяли озимі, значить, знаходиться у нас шістдесят два відсотки від загальної площі в доброму і задовільному стані. Ну, в пределах сорок відсотків, значить, знаходяться в стадії шильця і два-три листочка. Тобто це дійсно, значить, все залежить від зими.
Ну, тобто їх пересівати потрібно чи ні?
Значить, на сьогоднішній день, тобто на десяте, на, на кінець першої декади січня місяця, по температурним режимам, тобто перепадам і так далі, значить, на радість нам, <clears throat> на радість сільхозвиробникам, температура на рівні узла або на глибині залягання узла кущення не опускалася ниже семи градусів. Тобто, вероятність того, якщо не буде ніяких зимових ще катаклізмів, значить, що перезимовка буде нормально. Значить, єдине, що мені, на що мені хотілося акцентувати увагу, значить, що зараз треба сільгоспвиробникам приложити максимум усилий для того, щоб відпрацювати з учетом тих, тої ситуації, які склалися на полі, відпрацювати стратегію і тактику, як вийти із даної ситуації. Тобто оці озимі, які знаходяться в незадовільному стані, відпрацювати так, щоб їх, щоб вони дали нормальний потенціальний урожай.
Угу. Ну, ви знаєте, ось дивіться, ви кажете взагалі, як, як то кажуть, там температура по палаті, так? Але ж, припустимо, погодні умови і сніговий шар, і таке інше, і стан вологи, там в Очаківському районі він відрізняється від тих площ, які є, припустимо, в Кривоозерському, Первомайському районі, да? Де краще зараз, де, де спокійніше, припустимо, де більше перспектив?
Значить, якщо брати аналіз зробити по осені прошлого року, тобто тоді, коли ми сіяли озимі, на жаль, у нас, ну, будемо так говорити, незадовільний стан, це частково в центральній зоні області і, на жаль, центральній.
Саме в центральній. Це Баштанщина мається на увазі, ні?
Ні, це іде е, Єланецький район, Братський район, е, частично Вознесенський, Веселіновський, Доманьовський, Арбузинський, ну і райони ті, які знаходяться на північному заходу.
Братське.
Значить, е, ситуація з осені складалася так, що не було осадків, тобто почва була пересушена, значить, е, підготувати е, було важко і, соответственно, отримати сходи. Так як було попередньо сказано, е, сходи отримали, але їх вже пізно. Тобто фаза шильця і фаза двох-трьох листочків. І по сніжному покрову. Значить, якщо брати південні регіони і е, північно-східні, то там е, ситуація нормальна. Там е, від десяти до двадцяти сантиметрів товщина сніжного покрову. Якщо брати, опять же, ті ж самі центральні, центральну зону і те саме, значить, там е, випав сніг, але гораздо менше.
То там снігу немає зараз, да?
І на сьогоднішній день е, його з такою погодою оттепель його майже вже немає на полях.
Е, трошки інше я хотів перевести нашу бесіду в іншу трошки площину. Ну, ви знаєте, навіть не фахівцям сільського господарства відомо, що не можна з року в рік ріпак сіяти по ріпаку, соняшник по соняшнику, ми втрачаємо родючість земель. Скажіть, чому так відбувається? Припустимо, і чому сільгоспвиробник, ну, селянин, він завжди так трошки, ну, намагався дбати про майбутнє. Але при такому стані, да, який є сьогодні, то за десять, за п'ятнадцять років ми просто, ну, знищимо нашу землю. Будь ласка.
Ну, розумієте, селянин поставив такі умови, що йому треба вижити. На тридцять центнерів урожаю пшениці це низькорентабельне виробництво в нього. А двадцять центнерів соняшника – це високорентабельна культура. Сьогодні сільське господарство України п'ятдесят відсотків прибутку має на соняшнику. Через те з кожним роком цей фермер повинен десь брати гроші. От зараз ми чекаємо досів ярових культур, а може й частково пересів озимих культур. Чим він буде їх сіяти?
Так.
Кукурудзою, коли там немає в ґрунті вологи, геть. Соняшником. Соняшник потребує триста вісімдесят грам, е, тобто міліметрів опадів для того, щоб отримати тридцять центнерів урожаю. Пшениця більше требує сьогодні.
Угу.
А, але соняшник має потужну кореневу систему, вона проникає до двох метрів, якщо там є вода, то вона її буде брати. Там води немає. Волога сьогодні знаходиться десь в шарі десять сантиметрів, а шістдесят сантиметрів – це пере, е, перетрамбований ґрунт. Туди вода не доходить, там повітря немає, там не живуть мікроби аеробні, які перетворюють ті органіку і всі решту і мінеральну частину доступні для рослин форму елементів живлення. Це катастрофа. Ми сьогодні працюємо на десятисантиметровому шарі ґрунту верхньому. Більше того, ми ж виносимо сьогодні з урожаєм. Десь, якщо перевести на, на фізичну вагу добрив, азоту, фосфору і калію, це не менше п'ятсот кілограмів з гектара уходить. А вносимо ми, ми вносимо сорок дев'ять.
Так. Тобто в десять разів менше.
Ну да.
Сьогодні органіку ви, ви назвали, що один процент кожен рік ми, ми гумусу, да, ми гумус втрачаємо кожен рік від тої бази, яка була там двадцять років тому назад.
Гумусу втрачаємо, так.
По області це десь примерно пів процента від загальної гумусу. По Україні це ще більше. Ми десь приблизно десь на тридцять процентів вже втратили гумус. Це, це активна частина, це е, е, ну, складець елементів живлення, які рослина бере тоді, коли ми не додаємо. А ми ж виносимо і не повертаємо в ґрунт. Ми вивозимо на елеватори, відправляємо по всьому білому світі. Це примерно половина або третину тих елементів живлення, які залишилися в, в е, продукті.
Так, так.
Солому ми палимо, або не знаю, або тюкуємо і теж віддаємо туди на грибницю в Туреччині, не, не вертаємо в землю. Органіки немає, йде спустошення землі. Більше того, ця земля, яку ми сьогодні обробляємо, вона, ну сьогодні, скажімо, на десятисантиметровому шарі ґрунту у нас знаходиться п'ять мільйонів насіння рослин. Не п'ять, а п'ятсот тисяч. Коли ми спалили солому, цей шар, всі живі організми, скажімо, повмирали, він становиться мертвим на якийсь час. Ми далі. Питання в чому? Ми сьогодні маємо область чотириста два міліметра вологи в рік. Для соняшника це може бути нормально, якщо він буде живитися за що дощів, які будуть там весною. Для кукурузи цього замало. І ми бачимо сухові, які є сьогодні, вони теж боляче б'ють по кукурудзі. Значить, будуть сіяти максимально соняшник. Це трагедія, не трагедія. Сьогодні є сорти, які сьогодні стійкі проти цих, скажімо, вовчків і прочих болячок, які сьогодні соняшник має. Ми можемо мати коротку ротацію, там двадцять п'ять відсотків займати соняшником.
Я розумію. Як відновити родючість ґрунту? Ну, зрозуміло, соняшник по соняшнику не можна, ріпак по ріпаку, але який вихід і як, ну, в цих умовах, ну, щоб не знищувати землю, якось виживати?
Не можна. Вихід один. Ми повинні давати десять тонн органічної речовини на гектар.
Скільки ми даємо зараз?
Мені, ми, що, ми даємо в крайньому случаї дві тони. І то неефективно використовуємо її. Сьогодні системи є вологозберігаючі і ґрунтозберігаючі, да, які на відродження.
Так.
Це ноутіл. Вона застосовується на великих господарствах, які мають там тисячі гектарів землі. На маленькому господарстві там на десять гектарів ви її не застосуєте. Але сьогодні треба сіяти сидерати, сидеральні культури. На...
Ну, поясніть, що це таке.
Сидеральна культура – це культура, яка висіває, робить, скажімо, вирощується велика зелена маса, вона потім в- приорюється чи просто.
Ну це що, люцерка чи еспарцет, ні?
Це може люцерна, це може бути люпин, це може бути гречка, це може бути соняшник, це може бути люба, яка дає зелену масу.
Ага. Угу. Так.
Вона залишається в ґрунті, і це йде органічна речовина. Тоді до неї треба дати е, е, спеціальні мікроорганізми, які будуть переводити те, що там є, в нормальні елементи живлення. Є, це називається там деструктори.
Ну скажіть мені, невже сільгоспвиробники цього не розуміють? Розуміють, що їм потрібно вижити саме сьогодні. І вони просто ну, ну, не мають права ну, думати про завтрашній день, бо завтрашнього дня для них просто не буде.
А ви знаєте,
З ва- з вашого дозволу я е, Миколу Дмитровича доповню.
Чи... А ну-ну, будь ласка.
Е, Питання заключається в тому, що на сьогоднішній день, е, на жаль, у нас е, не тільки в Миколаївській області, а в цілому в Україні йде м, тенденція, м, немає конкретного господаря землі.
А ось так.
Тобто людина свій пай здала в оренду, <clears throat> той, хто взяв оренду, користується цією землею, платить орендну плату, соответственно, йому треба за це, щоб розрахувати за ту ж саму оренду, ще якийсь там прибуток ма- по- мать, е, взяти по максимуму.
Тобто вижати з цієї землі все, що можна, для того, щоб мати собі прибуток, з людьми розрахуватися, так, да?
Все, що тільки можна вижати. А так як е, на сьогоднішній день у нас, якщо людина взяла в оренду землю, значить, допустим, там на три роки чи на п'ять років, він не знає, чи через цей період йому ця земля в оренду опять він візьме її, то есть, опять же, то, що ви говорите, максимум.
Приватну власність потрібно продавати землю, як ви вважаєте, передавати?
Значить, е, вона, е, вона на сьогоднішній день знаходиться в приватній власності.
Ваша думка. По суті, да?
Тільки по сис- е, ну як, е, в мене є, е, чи у когось там є е, свій пай, це приватна власність.
Ну да, свій пай, це приватна власність, в оренду.
Но він здає в оренду. А той, хто бере в оренду, свої інтереси, він по максимуму хоче з неї видати. Яка буде через п'ять років, чи через двадцять років, чи через десять років, його не інтересує.
Угу.
Тобто, то, що Микола Дмитрович говорив, що поповнення м, органікою землі, значить, е, якщо брати туди, куди ми зараз йдемо, і у двадцятому році надіюся, що ми будемо в Євросоюзі, значить, взяти ж опит е, тої ж самої Америки, там, в принципі, підход зовсім другий. Там, якщо фермер е, вирощує пшеницю, допустим, ту ж саму, він бере, е, вбирає тільки забирає зерно. Всю органіку, тобто стеблі, солому, оставляє на полі. Він її переробляє, додає туди азотних удобрень, щоб там процес нітрофікації йшов, і родючість зберігається.
І родючість зберігається землі, так?
У нас, на жаль, на сьогоднішній день е, як такового принципу немає. Якщо брати е, сівооборот, от ми е, попередньо з вами розмовляли, значить, там п'ятипольні, сімипольні, десятипольні, десятипольні, значить, у нас, е, на жаль, на сьогоднішній день поняття немає сівообороту.
Ну да, десятиполля, наче, да.
У нас є іде тільки чередування культур. Тобто,
І це не можна вважати сівооборотом, да?
це не можна бути, звісно, якщо, допустимо, той же самий семипольний сівооборот, то це значить, що соняшник на те саме поле, де він вирає, він вернеться тільки через сім років.
Чередування. Так.
А так у нас, виходить, через два, через три роки вертається соняшник по соняшнику. Ну тут же ж то, що ухудшається е, стан ґрунту, друге питання, що е, від цього страдає не тільки, е, що немає мінеральних поживних речовин, тут ще ж друга ситуація по підготовці почви. Той же самий соняшник – це пізня культура, яка вбирається. Тобто її вбрали, почву обробили, а по большому счету висушили в процесі обработки. Потім, кажемо, коли треба сіяти, вже наступили оптимальні терміни по посіву озимих, <clears throat> не сію, бо немає вологи. А потім посіяв і ж надіявся на те, що випаде дощ, і отримали всходи перед входом в зиму.
А він не, він не, він не випав.
Тобто, опять же ж, страдають ті ж самі озимі, а як би там не було, озимі культури зернові дають нам, ну, будемо так говорити, саме більше урожай. І в нашій зоні ризикованого землеробства я вважаю, що озимі найбільш вони дають отдачі, гарантовану отдачу по, по отриманню урожаю.
Шановні друзі, дуже е, швидко спливає час. Хотілося б два, як на мене, важливих питання з вами обговорити. Ось дивіться, е, ну, не секрет, мабуть, для всіх, що тваринницька галузь і рослинницька, вони пов'язані. Е, відомо, що в Україні на сто гектарів землі, пашні, так, е, ну, е, значить, приблизно приходиться сім-вісім корів. Да? В той же час на Заході, скажімо так, в цілому, в середньому до скільки? До двадцяти, да?
двадцять двадцять два.
двадцять-двадцять два, да? Вот. І е, про надої вже ми скажемо, у нас три з половиною, там чотири тисячі, це вважається, е, літрів молока в рік на корову вважається там досить високим показником. В той же час вісім-дванадцять тисяч надоїть і в Данії, в Ізраїлі, в Франції, вісім-дванадцять тисяч літрів молока в рік. Тобто все взаємопов'язано. От скажіть мені, розвиток тваринництва з рослинництвом, він повинен бути в, в тісному зв'язку, да? Це ж органіка, органічні добрива. Будь ласка.
Від цього залежить, ну сьогодні так скажемо, тримати корову треба навіть не тільки за молоко, скільки за гний
Угу.
для наших земель. Справа в тому, що кормовий клин в сівозміні, він покращує в кінці кінців, покращує структуру як попередник, і потім винос елементів живлення йде більш рівномірно з іншими культурами.
Як попередник.
Через те ми повинні вклиняти туди. Це багаторічні трави. Ми забули, в нас в сівозмінах їх немає практично вже. А це накопичення азоту, це покращення структури ґрунту, це покращення всіх фізичних, хімічних і колоїдно-хімічних властивостей ґрунту. У нас цього немає сьогодні, ми забули, що таке корова. А тепер давайте подивимося проблему глибше. Сьогодні ми роздрібили, корови тримає хто? Промінь тримає корови, да? І ще два господарства.
Да, там
Остальне корови – це приватний сектор. В яких умовах ці корови тримаються, ми не знаємо. Яка якість того молока, ми не знаємо. Хворі чи, чи здорові, ми не знаємо. Слава Богу, відмінили оцю дурницю, що заборонили на, на ринках торгувати молоком селянам. А то вже сьогодні вже були б ті молоко зливали в річки, бо ти нікуди не дінешся з ним. Або перекупщики забирали б тут.
за безцінь, за безцінь.
Тобто повинна бути, да, за безцінь, повинна бути інтеграція. Вони повинні мати якусь переробну там на, на, на район, якусь чи, чи, ну, молокозбиральний пункт, який можна було б там його е, знати, що воно там, куди воно там, за які гроші продавати і так далі. А тепер давайте, а як керуються сьогодні, хто керує сьогодні малими фермерами? Вони сільській раді не підкоряються, вони в управлінні сільського господарства теж не підкоряються, бо нема такого закону. Є така організація на бумазі, як Асоціація фермерів Миколаївської області. Хто-небудь знає того начальника чи голову асоціації? Не знають. Є профсоюзи в нас сьогодні сільського агропромислового комплексу. Хто-небудь знає, хто там керує? І де хтось бачив, чи десь вони за когось заступилися? Ні. Координації нема. Йде повна вакханалія і виживає хто як може. Так далі бути не може. Ми повинні створити, скажімо, регіональну програму розвитку агропромислового комплексу, де були все, і закупка, і переробка, і, і, і інвестиції, і захист юридичний, економічний, який хочете. Повинна бути діюча, якщо немає державної, то має бути, скажімо, ну, громадська організація, така як профсоюз, така як асоціація. Повинна відродитися нормальна форма роботи, за якою там би з гектара платили п'ять гривень і тримали би апарат тут, і рішали б всі питання на рівні області, захищали б їх інтереси. Але сьогодні цього ніхто нічого не робить. Ті ж і блать, і, і Божа благодать, да? Ми повинні під, підняти, розворушити, оце все розбурхати для того, щоб виробити якусь нормальну концепцію для розвитку сільського господарства.
Ну, тобто стратегію.
Це стратегічне.
І якщо, якщо я вас вірно розумію, то від того, на якому рівні буде у нас, значить, тваринництво, да, то на такому ж рівні приблизно буде і рослинництво.
Так.
А якщо ми, з, якщо ми зменшили, ну, можна сказати, знищили, да, поголів'я е, великої рогатої худоби, то й нічого чекати великих врожаїв.
І родючість ґрунтів. Знищ.
Так виходить, да?
Ну, а як же воно?
Значить, тут виходить, чим, чим, чим ув'язане, ув'язано тваринництво і е, рослинництво.
Чи складніше трошки?
Діло в тім, що з органікові, тобто з тим самим гнієм, що Микола Дмитрович сказав, в почву вносили, помімо того, що там були ен пе ка, тобто фосфор, азот і калій, там ще були мікроелементи.
Ну да.
які тільки з навозом вносились. На жаль, на сьогоднішній день ми, соответственно, навоз не вносимо, хоча я вам скажу так, що є керівники, хазяї, які в населенні купляють, платять гроші, купляють навоз і вносять на поля.
Той же «Золотий колос» Жовтневого району, насінницьке господарство, вони органіку вносять в її е, чудові врожаї.
Да.
І я доповню тільки вас. І той же «Промінь», про який ми казали, Арбузинського району, скільки там поголів'я е, корів, я, я не пригадую, три тисячі, здається, але які в них же є свої площі, і які вони високі врожаї там отримують.
Да.
Мені здається, під сімдесят центнерів з гектара на круг, озимини сімдесят на круг. Це, це велика. Ось і, мабуть, найкращий доказ того, те, що е, ці дві е, галузі сільського господарства, вони взаємопов'язані. Друзі, можливо, останнє запитання. Є сьогодні дві тенденції розвитку, які діаметрально, на мій погляд, протилежні. Дві тенденції розвитку сільського господарства, ну, зокрема, рослинництва галузі. Це перше, скажімо так, перший напрямок. То про те, що перспективні повинні бути маленькі, там, значить, невеличкі ферми, фермерські господарства, так, яке налічує в середньому, як на Заході, да? Ви казали, сім гектарів, сім гектарів, і все себе сім'я там невеличка забезпечує, є в них і тварини, і врожаї високі. Є інший підход, це велика великотоварні виробництва, об'єднання. Ну, ми вже казали і про той «Промінь», який має і декілька тисяч голів крупної рогатої погоди, і декілька тисяч гектарів землі. Ось який напрямок, на, на ваш погляд, більш перспективний? Чи є, потрібно там якийсь баланс зберігати? Будь ласка.
Я думаю, що ми повинні шукати золоту середину.
Ага.
Ми не можемо йти, скажімо, або на сильно мілкі, в нас мало людей на сильно мілкі площі, які сьогодні є. Ми не можемо займати гігантоманії через те, що там толку ніхто не дає. Там е, великі холдинги, які сьогодні захопили на Україні по двісті, по триста тисяч гектарів землі. В них сьогодні на десять тисяч гектарів землі п'ятнадцять робітників. Де діватись селянину в, в селі?
Так вони ж отримують врожаї високі і такі вони...
А який, а який з-, а зиск який нам з тих урожаїв?
Я перепрошую.
Який зиск? Німецька фірма забрала землю, чи той же Райс. Який зиск? І там люди не мають роботи, не мають звідки за що жити. Ми повинні думати і проблему соціального розвитку.
Ну, це, це вірно.
Що там, чи, чого? Діти тікають з села. Вже є села, де один учень на, на, на десять класів. Що ми робимо? Ми вже те, що Шевченко сказав.
Біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли. Ми оцими гігантоманіями нищимо село, бо цей капіталіст, який прийшов, оцей латифундіст, він не хоче вкладати гроші в розвиток села. Він не хоче, як, як бувші пани, будувати школу для того, щоб діти кріпаки вчились і щось росли.
Ну це, да, він, він каже, я, я сплачую податки, а все інше мене, да, мене не стосується.
Я вам плачу податки, але при цей час шістдесятитонними машинами розбиває оті дороги, які там будувалися десятки років, і не вкладає ні копійки. Він, він обмежується. Через те ми повинні думати, як зберегти село і які повинні бути оці...
Микола Дмитрович, ну добре, в мене є сім гектарів землі, да, але ж в мене немає тої міні-техніки, да, мені ніхто не дасть дешевих кредитів, як я буду жити, як я буду виживати?
А зараз же ж я вибачаюся.
А я вам розкажу досвід Німеччини.
Скажіть, будь ласка, сім гектарів.
Я там, я працював в Німеччині, в німецькій фірмі, і скажу вам, як там робиться.
Ну.
Там є, наніма, є фірма, яка займається послугами. Вона приходить, вона убирає, сіє буряк, убирає буряк, вивозить буряк. Він нічого не знає. Він заплатив гроші, спеціалізована є фірма.
Ага.
Ми повинні кооперувати, ми повинні створювати такі умови, де б була б кооперація, що той і що сім гектарів має, той, що дві тисячі гектарів має, щоб вони мали рівні умови. А цього сьогодні немає.
Доповнюйте вашу точку зору. У нас дві хвилини залишилося.
Тобто, тобто організовувати господарство на прива-, на, по принципу приватної власності, но при колективній обробітку ґрунту. Тобто, є в мене сім гектар, у вас є сім гектар, у його є сім гектар. Бивші колхози, совхози, території осталися, є сільські ради, тобто органи місцевого самоврядування, і на базі цього організовують такі підприємства.
Я вам дякую ще раз за бесіду. До нових зустрічей. До побачення.
Вам дякую за запрошення.
Дякую.
До побачення.